Вітаю! Продовжуємо далі виконувати наше кошенятко, і сьогодні ми виконаємо ось хвостик, оцю частину. Значить, за оцією схемкою. Згідно схемки, ось тут шукаємо першу точечку, вона в нас буде ось. Якщо на схемі дивитися, це від оцієї вільної дві вниз. Раз, два. Ось саме ось оцій точечки ми будемо виколювати. З виворотньої сторони виколюємо. Один. Друга точечка в нас буде ось тут на згибі. Це в нас буде два. Рухаємося вгору в точечку три. Ось вона. Викололи. Три. Точечка чотири в нас буде ось зверху над першою. Ось вона буде. Тобто, де в нас хвостик з'єднується з тулубом, друга точечка, вкололи. Зверху виходимо в оцю ось першу вільну. Ось отак. Підтягуємо. Потім сюди вгору рухаємося. Підтягуємо. Знову ниточки, якщо в сторону, дивимося, де в нас вільна. Ось вона наступна вільна буде. Сюди ниточку і вгору виколюємо. Підтягуємо. Знову вгору. Вільна точечка ось тут. І ось ще у нас по сусідству, ось вона у нас вільна буде. І в оцю, в оцю, в оцей отвір виходимо. Вгору вколюємо. І виходимо в сусідню, з'єднуємо дві частинки нашого хвостика. І закінчуємо цю половинку ось в оцій верхній точечці, де у нас іде саме згин. Все, у нас ниточка закінчилась. Значить, нам потрібно з вами вийти ось в оцю точечку. Значить, ми по вивороту беремо і під стібочками робимо перехід голочкою. Раз, підтягуємо ниточку, два підтягуємо, Три підтягуємо і чотири. Можна, звісно, ниточку закріпити і почати спочатку, ну мені простіше перейти. І виколюємо в оцій точечці, де в нас буде хвостик з'єднуватися верхня частинка з нижньою. Це в нас буде точка один. Значить, четверта у нас буде ось на цьому згині. Якщо подивитися по схемці, саме де згин. Ось вона буде. Отак. Друга, вибачаюся, не четверта, а друга, бо я четверта сказала. І рухаємося вниз. По такому самому принципу, як ми робили у цю сторону. Ниточку віддвигаємо у четверту. Тобто тут ми спускаємося, а тут ми продвигаємося до краю нашого тулуба. Виколюємо, підтягуємо сюди, підтягуємо сусідню сюди, вільно сюди. І так до кінця ми рухаємося, доки не з'єднаємо наш хвостик з тулубом. І останнє. Хвостичку виходимо. І ось оцю нижню точечку, де наш, де наш хвіст буде з тулубом, друга частина з'єднуватись, отак ось уводимо. І все. Хвостик у нас готовий. Тепер ми переходимо на виворіт і закріпляємо нашу ниточку. Так, проводжу, проводжу, просовуючи її між стібочками. І таким чином ми її фіксуємо. І ще раз, і в петельку. Закинули. Робимо два-три вузлика. Все. Ниточку відрізаємо. Значить, хвостик наш готов. Нам залишилося зробити ще вушка. Це буде в наступному відео.